Знов скажуть, що завалений горизонт, там, чи що там завалено. Ну, але що, як є вже. Вітаю всіх на каналі, на порталі Щасливих людей. Тут ми з вами можемо почуватися самими собою. Ми вчимося тут насправді бути щасливими. І пізнаємо себе, це життя, його прекрасності, і пробуємо шукати ключі до щастя у вигляді <clears throat> досвіду інших людей, зокрема мого досвіду, яким я з вами тут ділюся і роблю там ті чи інші інтерв'ю з класними людьми, теж такими страшно досвідченими, як я, <laughs> щоб з єдиною метою, щоб надихнути вас, змотивувати і покращити якість вашого життя, якість ментального самопочуття і того всього, що кожен для себе визначає як щастя. Отже, сьогодні, як ви вже бачите в заголовку, ми будемо говорити про моє улюблене. Трошечки про взаємини і про тривожний тип прив'язаності. Я тут допалюю недопалок своєї аромо палички, створюючи такий розслаблений, затишний фон, от свічечки, там от квіточки. І тут сама найголовніша квіточка сидить. От. Це все для того, щоб підсвітити вам те, що життя прекрасне, щастя в деталях. В деталях. Отже, давайте тако. Звернемося до Вікіпедії. І спитаємо у Вікіпедії. О, ні, давайте будемо так, знаєте, як прогресивні люди, до чату GPT. Пишемо тривожний тип прив'язаності. Отже, що нам видає чат GPT? Це один із чотирьох основних стилів прив'язаності, які формуються переважно в дитинстві на основі досвіду взаємодії з батьками або основними доглядальниками. Чи, я би ще додала, знаковими дорослими в житті дитини. Основні риси тривожного типу прив'язаності – це страх відкидання та покинутості, Люди з цим типом прив'язаності дуже бояться втратити близьку людину. Постійна потреба в підтвердженні любові, часто вимагають уваги, турботи і запевнянь, що їх люблять. Гіперчутливість до змін у поведінці партнера. Навіть незначна зміна тону чи настрою партнера може викликати тривогу. Залежність у стосунках. Людина може ставити партнера в центр свого життя і втрачати себе. Ідеалізація партнера. Ось дивіться. Я отак це все читала і думаю, блін, це все про мене. <laughs> Це все те, що було у мене, тому що у мене тривожний тип прив'язаності все ще. І де ще залишилося. Ще не все я відрегулювала. Але скажу вам одне, так як і в попередньому відео про тривожність, що це тривожний тип прив'язаності – це те, з чим можна навчитися жити. Да, можна. І знову ж таки, це починається із самоусвідомлення. Із такого глибинного самоусвідомлення себе і прийняття себе, своїх темних, тіньових сторін. Ну, склалося так, якщо, знову ж таки, ми тут про чесність, я з вами хочу бути чесна, без загортань у папірчики. У мене було дуже складне дитинство, в результаті чого у мене розвинувся ось цей тривожний тип прив'язаності, оце травма покинутості, постійна потреба у підтвердженні любові і так далі. До того, щоб зрозуміти оце все, що от в мене є оця штука, я йшла дуже-дуже і дуже довго, а коли до самого етапу, ну, скажімо, зцілення і якось, ну, регулювання цього моменту, то ще довше. Але, слава Богу, ми прийшли до пункту <laughs> призначення. Ну, я і Радіона. <laughs> Коротше, це жарт. Поки що роздвоєння особистості у мене нема. Да, у мене є різні суб особистості, але зараз не про це. Яких теж треба вигулювати час від часу. Отже, який був мій шлях? Шлях до розуміння того, ну, знову ж таки, це шлях до розуміння і прийняття, і усвідомлення себе. Я пройшла через аб'юзивні стосунки.
Можна брати просто, як, знаєте, як у вигляді колекції. Це і аб'юз, тиранія, газлайтинг, <laughs> нарцисик теж. Був у мене взаємодія, ну, спроба налаштування і партнерських, ну, таких робочих взаємин. Словом, була у мене все до кольору до вибору. Ця колекція вся присутня. І знаєте що? Я просто почала розуміти, що знову ж таки все починається з любові до себе. З любові до себе і з усвідомлення своєї, навіть тут, ну, багато, коли йде мова про тривожний тип прив'язаності, йде мова про те, що це занижена самооцінка. Тут навіть не справа у самооцінці, ну, в моєму, скажімо, випадку, тому що я достатньо впевнена в собі, я знаю, що я класна, що я знаю свої сильні сторони, я знаю, чого. Ну, і так з самооцінки ми переходимо вже в самоцінність. Я просто знаю, чого вартий мій шлях. Я знаю, скільки всього мені довелося пройти, яким нелегким було те чи інше, ну, для мене випробування, як і в кожного з нас. І я просто тепер не буду це обмінювати на... Я просто не дозволю по відношенню до себе якісь не таке відношення, яке я дозволяла до себе, коли я цього не усвідомлювала. Таким чином, в стосунках, от про, коли це там аб'юзер, там, партнера, аб'юзивні оці токсичні стосунки, це про те, що ти розумієш, що тобі не ок, що щось не те, але ти настільки собі не довіряєш і наскільки заперечуєш те, що ти насправді відчуваєш, тримаючись за те, чого насправді нема, роблячи собі гірше і руйнуючи своє життя, що це просто, просто катастрофа. Ну і коли до мене в перший раз надійшло, другий раз надійшло, <laughs> третій раз надійшло, ну я постійно притягувала в своє життя якихось ось таких от партнерів, які підсвічували насправді мені те, що Надя, і показували своєю поведінкою, як треба себе цінувати, як треба себе поважати і як високо нести свою самоцінність. Тепер, коли, ну, от пройшли оці всі етапи мого, скажімо, дорослішання, у самоусвідомлення і багато-багато різних подій, які передували моїм цим перетворенням внутрішнім, там, хочете, трансформаціям і так далі, то зараз я розумію, розуміючи корінь питання, в чому це все полягало, чому так складалося, я тепер можу чітко скласти, знаєте, причинно-наслідковий зв'язок і поділитися, ну, своїм досвідом і розповісти про це вам. Власне, в моєму випадку все почалося знову ж таки із усвідомлення своєї самоцінності, з усвідомлення своїх сильних сторін, з проговорювання собі: блін, яка ж я крута, яка я талановита, яка я, ну, мультизадачна, мультифункційна. Ну, тобто я можу і те, і те, і те. Тобто я склала список своїх гідностей, скажімо, своїх здібностей, здатностей і так далі. І з цього почалося формування моєї самоцінності. Відповідно, коли ти формуєш цю свою самоцінність, усвідомлюючи, в чому вона полягає, а навіть якщо б не було оцих просто якихось здібностей, талантів і моїх здатностей і так далі, просто по факту того, що я є в цьому світі, що я живу, що я народилася, я вже цінна. Я вже цінна. Тобто я продовження самого життя, я, ну, творець. В моєму втіленні, так як і у вашому втіленні, є частинка, ну, ми частина оцієї всього всесвіту, частина творця. І, відповідно, якщо ми є тут, то ми маємо зробити все для того, щоб бути щасливими в цьому тілі, в цьому житті, в цьому часі. І щоб стати щасливими, треба себе дослідити, знайти до себе інструкції. Хто я? Про що я? Що для мене добре, що для мене недобре, що для мене прийнятно, неприйнятно. Сформувати свої кордони. І от, власне, кордони формуються із усвідомлення своєї самоцінності. Ну і коли оце все нарешті я усвідомила, то я хочу сказати, що зовсім недавно в мене був досвід ось таких стосунків, де я зафіналила оці всі вище сказані речі. В моєму житті була людина, яка мені показала, як себе треба любити, як себе треба цінувати, яке ставлення до себе взагалі не приймати. Ну, знаєте, як в пісні, не буду озвучувати, тренер, кожен колишній тренер особистісного росту. <laughs> Це про мене. 100 на всі 100. Просто треба робити правильно висновки і дійсно рости, не вплітатися знову ж і знову ж 150 разів в ті самі історії, не танцювати ці танці на граблях. То я дофіналила оці всі моменти і просто зрозуміла, що, ну, блін, я більше ніколи не дозволю там до себе того чи іншого відношення, яке було. Я взагалі не допущу тих всіх моментів, які я знову ж таки помилково допустила. Власне, через, по-перше, через ось цю, ну, травму прив'язаності, яка в мене була. І я думала, що я вже це все пропрацювала, а насправді ні. І якщо приходять в наше життя люди, зокрема партнери, то це, ну, я їх поділяю на кармічних і на некармічних, <laughs> умовно, знову ж таки. Є партнери, які нас вчать чомусь, а є ті, що просто вже нас люблять такими, якими ми є, з якими ми можемо розслабитися. Тому що ми ніколи не допрацюємо, не докрутимо себе на всі 100%, але в яких ми вже, маючи власну самоцінність, виставлені вірно свої кордони і повагу до себе, ми можемо так гармонійно взаємодоповнювати одне одного, якось вибудовувати здорову комунікацію, стосунки здорові. Ну, і коли оце все йде на благо, коли твій партнер тебе підсилює, а ти його, всі ці хороші, хороші прояви кожного з вас. Ну, коротше. І тепер ось такий, це перша половина даного відео, ось про те, з чого в мене почалася робота над тривожним типом, над усвідомленням своєї такої теж особливості в силу історичних <laughs> подій мого життя, який сформувався, от мене сформувався тривожний тип прив'язаності. Як до цього пристосуватися і про що це мені дало, що це мене навчило. І друге, Це те, що зараз, коли, ну, загалом я не хочу говорити зараз, там, найближче майбутнє і так далі. Просто я для себе визначила формулу, якою хочу з вами поділитися, для того, щоб ви більше ніколи у вашому житті не потрапляли в якісь неправильні, якісь не ті стосунки. Знову ж таки, вам, по-перше, треба сформувати свою самоцінність. Друге, зрозуміти, для чого вам стосунки. Дуже часто зараз йде така підміна понять в людей, що, ну, в жінок, що от мені потрібен партнер просто для здоров'я. А насправді ні. Насправді за цим ховається потреба в любові, в увазі, у визнанні тому чи іншому себе. А це все маскується під, ну, просто для здоров'я. Але таким чином все одно виникає така, ну, бо в жінок це по-іншому працює, виникає емоційна прив'язка. Фізичне здоров'я, вона собі псує своє ментальне здоров'я, бо потім після такої взаємодії дуже довго доведеться відновлюватися <laughs> в терапії. Ну, або якщо більш така уже самосвідома особистість, відновлювати саму себе в роботі з самою собою. Тому, якщо по пунктах, то не варто поспішати. От коли ви спілкуєтеся з людиною, варто просто не поспішати вплітати себе в якісь такі історії про стосунки. Не варто поринати в якісь там очікування, в додумуванні. Ми, жінки, це так любимо. Я знаю, дівчата, нам це так подобається. Домальовувати неіснуючі штрихи, дописувати неіснуючі риси характеру там і так далі. Ну, коротше, щоб образ був такий цілісний. Варто просто спостерігати за собою, за своїми відчуттями в комунікації з цією людиною. Якщо є на рівні інтуїції якісь тривожні моменти, дзвіночки, то варто розібратися з цим. Це просто ваша якась вже, знову ж таки, тривожність чи дійсно інтуїція. І коли, ну, тобто, поступово налагоджувати ось цей контакт зближення в сенсі довіри до людини. І коли ви вже на 250%, спираючись на дії партнера по відношенню до вас, а не на слова, без рожевих окулярів, розумієте те, що ви можете довіряти цій людині, то в такому випадку просто потрібно озвучити свою особливість і все одразу на березі, як то кажуть, озвучити, що слухай, шановний мій, ти знаєш що? От в мене тривожний тип прив'язаності. Дивись, щоб я не тривожилася зайвий раз, щоб я не перевіряла там твої телефони, там ще щось. Відразу озвучити, що кожен з вас очікує від цієї комунікації, яких результатів. Тобто, ну, це можливо, тому що вам теж можуть там навішати кучу лапші там, про те, що да, хочу то, хочу то, хочу то, давай робити, планувати, втілювати в життя, а по факту пшик, як то кажуть. Просто одразу чесно поговорити з людиною про те, що вона очікує. Ну, чесно, відверто, відкрито. Навіть якщо людина, знаєте, ну, не відверта і не відкрита по відношенню до вас, то ви будьте такою. І скажіть одразу: слухай, чувак, я хочу отак, так і так. Якщо тобі це підходить, окей, не підходить, та й добре. Давай ти знайди ту, яка тобі більше підійде, а я собі знайду ту людину, яка мені більше підійде. Ні ти не поганий, ні я не погана, все окей з нами. Просто, ну, ми краще нічого не починати, щоб потім не було страшно боляче, сумно і дороговартісно, тому що терапія <laughs> дороговартісна штука. Просто одразу сказати: дивись, чувак, у мене тривожний тип прив'язаності, я не потерплю там відключених телефонів, там довгого невідповідання на мої повідомлення. Ну і той весь список, який кожен для вас, кожен сам може для себе сформулювати.
І от коли я домовляюся з людиною, от я озвучую оце, що от я така. Якщо людині з цим ок, ми пробуємо далі, іти далі, зближатися. І вже в процесі, ну, можна вилаштовувати якусь таку здорову комунікацію. Якщо я почуваю себе безпечно в цій комунікації, безпечно, емоційно, психологічно, взагалі відчуттями, я не відчуваю якусь напруженість незрозумілу, якусь незрозумілу, ну, агресію там, чи ще щось, то все. То, ну, я йду далі в комунікацію з цією людиною. Тобто на оцих початкових етапах, якщо пройти оці всі пункти вище мною перелічені, можна для себе визначити, чи варто взагалі з цією людиною щось починати. Чи то партнерські стосунки, ну, такі чоловік-жінка, чи робочі навіть, тому що там, чи дружні. Можна визначити, чи підходить вам ця людина, чи ні. І <clears throat> коли у вас достатній рівень самоцінності, ви ніколи у світі не піддасте себе якомусь ось такому ну, небезпеці свою психологічно-емоційну сферу і взагалі себе в цілому. Тому що зараз я, озираючись на свій досвід от всього пройденого і прожитого, я розумію, що ого, я справді заслуговую найкращого. В силу того, що, пройшовши все, що мені довелося пройти, я не втратила віру у себе, віру в людей, в хороше, вміння бачити хороше в людях і бажання зробити цей світ прекраснішим у вигляді навіть оцього мого YouTube-каналу. Це дуже і дуже дорого коштує. Тому ті всі люди, які для мене цінні, вони є в моєму житті, і за що я, ну, неймовірно вдячна. Вдячна, вдячна собі, вдячна Всесвіту, Творцю, не знаю, вищим силам.
І я просто щаслива через те, що в мене є ці люди, і я знаю, що ті люди там свого партнера, з яким я створю класні стосунки і класну сім'ю, вони обов'язково, ці люди, якщо ще не прийшли, то обов'язково прийдуть в моє життя. Чого бажаю і всім вам. Я сподіваюся, що це відео <laughs> і ця моя трендьош була для вас корисною. Ваше здоров'я, вип'ю водички. Щоб у вас усе було гаразд, і у нас, і у вас все було гаразд, щоб ви знайшли всі необхідні ключі до вашого особистого щастя. І я всіляко буду, зокрема, тому сприяти. Дякую, що ви у мене є. Я дякую кожному з вас, кожній людині з тих 74 моїх підписників, які є ось тут. Якщо ви зі мною, значить, ви поділяєте мої, не знаю, погляди, мої якісь такі, ну, бажання, ну, переконання і так далі. Дякую, дякую, дякую. І дуже також буду вам вдячна за вподобайчики, тому що це еквівалент тут такий на Ютубі, крути, не крути, лайки, вподобайки, коментарі і оцей дзвіночок натиснути. Це все допомагає просувати мій Ютуб канал. Це не є для мене самоціллю, але це також важливо, що мій канал на таку непопулярну тематику ріс. Ну, щоб кількість підписників і переглядів зростала, звісно, і щоб в цьому світі добра було якомога більше. Все. На цьому все. Майже наговорила знову на 30 хвилин. Ну, нічого. Зустрінемося найближчим часом. Я запланувала багато всього цікавенького для вас. Бажаю вам міцного, приміцного здоров'я, фізичного і ментального. І пам'ятайте ще раз і ще раз, що щастя у ваших прекрасних руках. Побачимось.